Нагадую, що в наявності в Києві є дві гарні машинки, Мегани 4, синій 18-го року. В Зені на безключовому, на литих дисках, на зимовій гумі, не фарбована, 180 тисяч рідного пробігу, повна сервісна історія, гарна машинка, 13 900, 18 рік. І чорна автівочка, теж Міганчик 4, 17-го року випуску, теж на зимовій гумі, не фарбований, 162 пробігу, повністю обслужений на Рено, на зимовій гумі Bridgestone. Дві нефарбовані машинки, гарні, класні. Ця теж 13 900. Хто перший подзвонить, приїде на огляд, тому знижка $300 буде.